Слава Ісусу Христу! Вічна слава тому, хто нас полюбив, оправдав і назвав нас своїми братами, сестрами, дітьми своїми. Слава нашому Ісусу Христу! Щире вітання все далі з Мізур. Є гості наші, браття, сестри, які приїхали з різних штатів сьогодні. І така тема собрання вчора була: «Приблизьтеся до Бога, і Бог наблизиться до вас». І це більше звучить до молодіжі, що молодіжі треба наблизитися до Бога. Браття, а нам треба до Бога наблизитися чи ні? Служителям, проповідникам. Ми так говоримо, до молодіжі треба до Бога наблизитися, а я так розсуждаю, і мені треба до Бога ближче бути. І Слово Боже каже: блажен, кого ти избрав і приблизив себе. Як це добре, дорога мама і тату, дорогі слухачі в цьому собранні там на балконі, нам всім потрібно зблизитися з Господом. І так написано: зблизься з Ним, і будеш спокоєн, і через це прийде тебе добро. Слава Господу! А такі трудні питання, браття, служителя, часто не досипають, да ваші наставники, які, може, плачуть по всій молитві за нужди народа Божого. Чи їм треба, браття, сестри, треба. І нам треба молитися за них, щоб їхні руки не опускалися, Бог дав відання рішати ваші долі або справи перед Богом правильно і вірно. Слава Господу! Я ще називаюсь, хоч там служу зараз, але попросили браття мої, друзі, щоб послужити коротенько. Моя задача сказати коротко, а багато. Хай вас благословить Господь. І поділюся першим словом Господнім, або ще згадав, передаю вітання від нашої помісної церкви, також ваші друзі, Нечипоруки, які приїхали нас, разом з нами трудяться, теж казали: брат Льоня, де будеш, передавай вітання, хай вас рясно благословить Господь. Читаю Боже Слово, Псалом 72, останні вірші. Це буде 26, 27 і 28 вірш. «Изнемогает плоть моя и сердце мое. Бог твердыня сердца моего и часть моя вовек. Ибо вот удаляющие себя от Тебя гибнут, Ты истребишь всех делающих, отступающих от Тебя, а мне благо приближаться к Господу. На Господа Бога я возложил упование мое, чтобы возвещать все дела Его». Послання Іакова, 4 розділ, таке слово, 8, перші вірші, перші слова вірша цього: «Приблизьтесь к Богу, и приблизится к вам».
Дорогі браття і сестри, ми живемо в такий час, досить опасний, лукавий, останній час, час благополуччя вроді матеріально, маємо достаток, маємо в холодильниках, маємо їжу, но не знаємо, що буде завтра. Такі переживання на землі, як зараз люди переносять, навіть віруючі християни. І знаєте, десь то треба мати таку надію, десь то треба, кажуть, укритися, або де то мати такого, щоб не пошатнулися стопи твої. І мої браття, сестри, і Асаф, коли подивився, теж жив в цей час, і він так подивився на людей, які, може, і за Господом йшли. Вони теж мали якісь істочники, вони, і каже він, знаєте, каже, на роботі чоловічської їх нет, і він чуть не пошатнувся, не поскользнули стопи його. І ви знаєте, коли він розумів, коли війшов во святилище. Єднання з Господом, приближення з Господом, каже, я не мог уразуметь це все. І каже, доколе не вошел во святилище, і там і себе врозумів, і конець їх урозумів, і сказав такі слова: «А мне благо приближаться к Господу». Слава Богу, браття, сестри. Є трудні питання життя, яких не можна розв'язати самому своїм розумом. Но коли ти зблизишся з Господом, Бог дасть своє слово, і ти так поступиш, і це буде во благо для тебе. Слава Богу! Бог рішає наші проблеми, які б не були, кажуть, тупік людини, сім'я десь там, кажеться, тупіки якісь, в людей є, браття, в Бога тупіків немає, в нього завжди є виход, правильний, вірний, і коли ми цього забажаємо, браття, сестри. Є условія, щоб до Бога приблизитися. Народ Ізраїля каже, читаємо книгу пророка Ісаї, каже, взывай громко, не удерживайся. Укажи народу, моєму народу, на беззаконие дому Якова, Израиля на грехи его. Они каждый день ищут меня, желают приближения к Богу. Вони теж желання таке було хороше до Бога приблизитися, но щось стояло тим перешкодою, що вони не могли б до Бога приблизитися. Вони кажуть, ми желаємо судов правди, ми навіть постимося, ми багато на що робимо. І ответ Господній каже, неправильно поступаєте. Я, каже, коли умножаєте ваші моля, я не чую. Щось треба зробити, там виход Господь дав, каже, омойтесь, очиститесь, удалите злые деяния. І там далі діла милосердия. І тоді каже, приходьте, розсудім, браття, сестри, ми читаємо ці місця із Слова Божого. Так само, то, ви кажете, то Старий Завет, люди приходили, желали приближення к Богу. І тут апостол Яків говорить, я так згадаю коротенько за ці глави, він сказав 12 коленам розсіяним.
Це до віруючих церквей, які були в розсіянні. І зараз ми, так само, як іммігранти, то по штатах Каліфорнія, Орегон, Вашингтон, Міссурі, другі штати, Колорадо там, друзі є, гості, поприїжджали з різних штатів розсіяним. Як тоді звучало це слово, то так сьогодні Якова слово звучить до нас, розсіяних. В Понтія Пілаті там і по всіх странам каже, і там він каже радуватися. І там дальше каже, с великой радостью принимайте, когда впадаете в различные искушения, спокуси, випробування. Він наставляв, як треба поступати. Перша глава про це говорить, де хай хвалиться багатий своїм пониженням. Воно так проходить швидко, як цвіт на траві зів'яне, і немає його. Так хвалиться, а брат понижений хай хвалиться своєю висотою. Це учення апостол, там є 5 глав послання Іакова, вони дуже дорогоцінні. І молодь вибрала оці місця, приблизитись до Бога, і Бог приблизиться до нас. Друга глава говорить, що віра без діл мертва. Люди теж мали якісь поняття, що тільки віруй, тільки віруй. А апостол Яков каже, віра без діл мертва. Наша віра без діл – це порожні слова, це пусте визнавання Творця. Но віра, яка з ділами. Подтверждение твоей веры есть дела добрые, які ти совершаєш в ім'я Господнє. Бачиш сироту, вдову, діла милосердія, і смиренно ходиш, то Господь требує так від нас, браття, є требування Господні. О, человек, скажет тебе, что добро и что требует от тебя Господь. Від мене, від кожного з нас є Божі требування. І щоб нам до Бога наблизити, треба ті требування виконати. Боже Слово каже. Люби діла милосердя, смиренно ходіть пред Богом твоїм. Так говорить Боже Слово, браття, сестри. І я так себе провіряю, думаю, а Господи, я так хожу перед Тобою в смиренні. Чи, можливо, треба щось і мені поправити? Третя глава говорить, каже, так буває, каже, що вже язик наш, каже, вогонь, прикраса неправди. І каже, кораблі, там веде той капітан, вони управляються, каже, язик ніхто не може. Благословляємо Бога, людей проклинаємо, каже, не должно так, браття, у вас бути. Християн, віруючих людей, коли якісь обмови, якісь недобрі слова, каже, так вискочило в мене. Сьогодні молодь має такі англійські якісь слова, чоловіка згадують по-англійськи, там споткнувся і ще що-небудь, і вони такі непристойні є, браття, сестри, нам не потрібно так поступати і робити. Або казати навіть про Бога щось, або на Бога для зв'язки слів так сказав. Браття, нам це не треба, і нам треба контролювати наш язик. Господь так слово говорить. І, браття, сестри, четвертий каже, звідки у вас сварки та ворожнечі? До віруючих людей говорить, є сварки і ворожнечі, і там далі написано, ми в 4 главі якраз цей стих говоримо про те, що навіть оцими словами так, знаєте, апостол Яків із любові до цих всіх християн каже, ті, які зміняють Богу, вони називаються перелюбники і перелюбниці. І він так сказав, каже, приблизьтесь до Бога, і Бог наблизиться до вас.
Не знаете ли, что дружба с миром есть вражда против Бога? Якщо ми пообіцяли Богу добру совість, а йому зміняємо. Мені нравиться трошки побути в світі, мені трошки, знаєте, таке християнство сьогодні, що трошки любиться щось. І кажуть, що то не гріх. Наприклад, ну, сестричка, виростають волоси, та трошки седина є, ну, каже, покраси під цвіт волос, та й буде нормально все, каже, це гріх. Пастор каже, ну, може і не гріх, каже, то хорошо. А якщо безцвітним лаком покрасити ногті твої на руках чи на ногах, ну, кажуть, браття, ну, якщо безцвітним, то да, то може й можна. І так далі, браття, сестри, а трошки подивитися оте, що воно перед нами мигає, і воно в наших карманах є, і трошки таки подивитися, якусь там, ну, нечистоту, може, ну, трошки. Вроді то так, знаєте, воно, ну так незамечено, боже, і полюбили, і приходить похоть очей, і приходить похоть плоті, гордость житейська, і нам це любиться, і нам ще підтверджують, скажуть, що то нормально, і то хорошо. Браття і сестри, Слово Боже каже, не любите мира, ні того, що в мире, з собою не взямо від цього міра ні, навіть такої ниточки немає. Ти є народ особенний, ревностний, тебе ізбрав Господь і приблизив до себе, і нам треба шукати общення з Господом. Слава Йому! А от мірського удалятися, браття і сестри. І не казати: Господи, от ми постимося, ти не слышиш, подимаємо наші руки, і ти не чуєш, молення умножаємо, і немає такого ответа, браття і сестри. А Слово Боже до нас каже, зроби це, зроби крок за кроком, удали, очисти, удали ярмо твоє, браття і сестри, тоді приходь і каже, як світ воссияє правда Господня над тобою, як світ. Поведе Господь дальше. І откроется, как заря, и исцеление возрастет твое. Коли ти станеш підіймати твій перст, перестанеш говорити оскорбительное, напитаєш душу страдальця. І тоді возовеш, а він скаже, ось я, слава Богу, браття, сестри. Нам потрібно це і для наших братів і сестер. 5 глава говорить, боль ли кто из вас пусть призовет пресвитеров церкви, це обітування для церкви Божої. Я так коротко сказав, браття і сестри, і хотілося б, щоб ми це виконали Боже Слово і не обіжалися. Якщо навіть так сказав строго апостол Яків розсіяним, що ви зблизилися з цим світом, то є время, коли ми від цього світу маємо відділитися і не прикасатися к нечистому. І що Господь каже? І я прийму вас. Слава нашому Господу! Я буду вашим Господом, а ви будете моїми синами і дщерами. Так сказав Господь, так говорить Слово Боже. Бути Божою дитиною велике звання, на його грудях бути як апостол Іван.
Ми співаємо: "На твоей груди успокоюсь я, успокоїться серце моє". Браття і сестри, якщо ми прибудемо так близенько до Господа, як цей пояс до наших чрес, Господь говорить, браття і сестри, Він не оставить тебе. Алілуя! Дух Святий відкривав, що приближалися якісь смерть на цей штат, браття і сестри, но Бог сказав, що не время, і повелів цьому царю чи тому владикі, який це направляв, щоб не було, бо народ молиться. Слава Ісусу! Але якщо прийде время, браття і сестри, де ж ти укриєшся? Де ж ти таку башню знайти, таке укриття на землі? І Слово Боже каже: "Ім'я Господа крепкая башня, туда убегает праведник и безопасен". Слава Йому! Убігай туди. Май общення, заходь во святилище Боже. Там поднимаються руки молитви до Господа. Там смиренне все, там ти бачиш себе, як той Ісая, який приблизився, як Мойсей, який йшов. Він приближався до Господа, терновий куст горить, не згорає. Приближається, і з того куста говорить Господь: "Мойсей, Мойсей, сними обувь, ибо земля, на которой ты стоишь, есть земля святая". Слава Богу, браття і сестри! Бог вибирає цього мужа, бо ти тільки освячує до себе, приближає, ти виведеш мій народ. Ісая, пророк Божий, із великих пророків, і каже, побачив Господа на цьому троні високому, превознесеному, край рис наповняли той храм. І каже Господнє слово, що він побачив себе, він бачив Божу славу. Він бачив, каже, Господа. І каже таке слово, він побачив себе. В присутності, коли ми приближаємося до Господа, ми себе бачимо. Господь відкриває нам все состояння. І цей великий муж Божий, який казав: "Горе вам, горе вам", а потім каже: "Горе мені, я з нечистими устами живу серед народу з нечистими устами". І якби немає виходу, і каже, один із цих архангелів прилетів, взяв ці клещі від цього жертвенника і очистив уста. Хвала нашому Господу, беззаконие удалено, грехи прощені. Ах, Єсус, амінь, браття, як це добре бути прощеним в Ісусі Христі. І каже голос Господній: "Кого мне послать? Вот я, пошли меня". Іде до цього народу непокорного, ті, які відступили, говорить Слово Боже, як говорить для нього Господь, влагає уста і передає для народа Божого. Слава нашому Богу, браття і сестри, коли ми приближаємося до Господа, Бог веде нас на служіння. Не тільки хористи, місіонери, Бог поведе вас, Він положив в серці, що ти повинен зробити справу Божу, зближайся з Ним. І сьогодні це время зближення з Господом. Да благословить кожне серце Господь, а йому хай буде вічна слава повіки. Амінь.